Усім привіт, це Тарас. На огляді у нас сьогодні такий ролатор ходунці Dolomite Step Up Electric. Тобто регулювання висоти в нас відбувається за допомогою електричного приводу. Так, і давайте зразу, щоб не розтягувати відео, покажу. Давайте спочатку на саму вищу висоту підніму. Все, це максимум. Для справки, щоб вам розуміти, в мене зріст сто вісімдесят шість сантиметрів. Це для мене надто високо. Батарея розряджена трошки, треба зарядити. І так, і от. Є у нас от по висоті. Ведучі у нас обертаються лише е, передні колеса, задні вони статичні, подивіться. Витримує він сто п'ятдесят кілограмів. Е, що тут ще показати? Це в нас тут є гальма. До речі, їх можна переставити на ліву. Ось ці ручки, вони в нас можна регулювати по глибині. Е, також регулюється ширина ось цих підлокітників. Е, сама колісна база також регулюється по ширині сімдесят вісімдесят вісім. Це в нас зараз на мінімалці встановлено. Зараз вам ще покажу зблизька. Ось тут у нас, дивіться, можемо регулювати по, по ширині. Оці шестигранники відкручуємо. Гальма, все працює, все ок. Позначки. По зовнішньому стану. По зовнішньому стану є, є царапини. Ось тут, дивіться, тут така, типу, є як вм'ятина. Така. Не знаю, чи вона вже виправиться, але загалом достатньо таки має хороший вигляд. Це у нас на магніті. Кнопки вверх-вниз. До речі, можна опускати ще і з блоку управління. Батареї тут, до речі, не нові. Пара нових буде коштувати в межах десь до півтори тисячі. Не більше, це точно. Е, також ось у нас тут є такі царапини. Е, колеса, все тут ок. Дивіться, можемо регулювати Оп, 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 оп. Акуратненько. Можемо регулювати ось тут, бачите, ширину. Це відкручуємо і е, в потрібну отвори вставляємо. Загалом хороші ходунці і ціна більш ніж хороша. Якщо ви бачили, скільки коштує новий, ціна буде достатньо хороша. Придбати можна в інтернет-магазині. Посилання я залишу внизу під відео. Дякую. А, до речі, рано вам подякував за увагу, як завжди. В комплекті, звісно, що є зарядка. Ось тут у нас вставляється. Це вона не рідна, проте ці батареї перевірено, вона заряджає, тут все окей. На цьому все. Дякую за увагу.